Із казкової дитячої локації у благодійну кав'ярню. З початку повномасштабного вторгнення волонтери будиночку Святого Миколая зібрали таким чином вже близько 15 мільйонів гривень на допомогу нашим захисникам. Усі виручені гроші за каву, смаколики й сувенірну продукцію йдуть, кажуть тут, лише на ЗСУ.
Ось, наприклад, останні дні ми збирали на ноші для медиків з 92-ї бригади. І, слава Богу, вчора закрили збір, це 35 тисяч гривень. І з сьогоднішнього дня оголошуємо збір на тепловізор для зенітно-ракетного дивізіону. Все, що ми збираємо, весь прибуток, який ми маємо в цій крамничці, ми все відправляємо на благодійність.
Починалося все з ініціативи, а сьогодні це вже рівень повноцінної кав'ярні. Нам не соромно за неї, каже один із співзасновників, волонтер Анатолій Бестрай.
І соціальний, і якби це був бізнес, можливо, якщо подивитися на ці всі речі, то кожна річ там принесена кимось із дому. От, і владика тут нам тут допомагав, якісь свої особисті речі. Там, от ми з чого були, з того несли, бо на той час, коли це все починалося, вже почалась війна, і де щось купити чи витратити кошти на щось інше, окрім підтримки армії, ну, було недоцільно.
Для полтавки Світлани ця кав'ярня вже улюблене місце. Зараз вона волонтерить у Свято-Успенському соборі, тому раз на день із задоволенням заходить сюди випити кави.
Кілька разів на тиждень я буваю на соборі, і, відповідно, кілька разів на тиждень я ходжу в цю кав'ярню, тому що пити каву де-інде, не вдома, раз на день – це моя давня традиція. А оскільки тут можна не тільки випити каву і витратити гроші, а таким чином задонатити на потреби ЗСУ, то, звичайно, я обираю цю кав'ярню.
Щодо будиночка Святого Миколая, як такого, у новорічно-різдвяні свята він знову стане дитячим осередком. Цьогоріч образ і реквізит Миколая оновлять, а також готують подарунки містянам, гостям Полтави, обіцяють волонтери.
І я пам'ятаю, коли ми перше запускали традицію Святого Миколая у будиночку, то Полтава більше орієнтувалася на Діда Мороза. А тепер містяни вже орієнтуються на Миколая. Ми хотіли, щоб люди дізнались про Святого Миколая, про його добрі справи і самі навчилися робити добрі справи. Тому від Миколая ми не відмовляємося. Ось декілька днів тому ми відправили крісло Миколая на реставрацію. В цьому місці ми плануємо поставити цей трон для Миколая, оновлюємо зараз одяг його. Тому будемо чекати всіх містян та гостей з їхніми дітками.
Біля будиночка й діє й буккросінг, який теж починає набирати обертів серед полтавців, кажуть волонтери. Скористатися ним просто: ви або обмінюєте свою книгу, або жертвуєте 50 гривень і таким чином забираєте ту книгу, яку вподобали. Нагадаємо, будинок кав'ярня знаходиться біля Свято-Успенського собору.